Друзі, всім привіт! Хотів поділитися я таким інформацією. Це зразу вам говорю, хто зайшов і подивиться іменно це відео. Це відео буде дуже корисно тому, хто хоче відремонтувати зарядний пристрій. Наприклад, у вас є зарядний пристрій, він будь-якої там марки чи Flex. Наприклад, у мене Flex, то він знов згорів. Знов, як ви, наприклад, бачили відеоролик, що я його відремонтував, так я його відремонтував. Причина була, що його залили водою. Я все зробив, провірив по опору, все було нормально. Е, віддав, вона в мене включена була, все, включав розетку, нічого не стріляло. Він приніс додому, її включив. І через деякий час, коли заряджав акумулятор, воно взірвалося, перестало працювати. Зараз я її знову відремонтував, але чуть-чуть по-інакшому. І хотів я вам показати, як це зробити. Ви можете будь-яку зарядку, чи імпульсу, чи яку, яка б ви не попадеться на блоках живлення зарядки, типу, чи на сто десять, чи на двісті двадцять. І ви хочете відремонтувати на будь-якої марки, я вам зараз покажу наглядно, як відремонтувати, бо вона зараз, наприклад, я вам покажу, від чого я зараз заживляю. Я заживляю її іменно від лабораторного блоку. Вона зараз живиться, і я зараз її підключив, акумулятор виходить вісімнадцятивольтовий, я на вході дав двадцять вольт, вона зараз заряджається. Кажу, хто хоче як відремонтувати будь-яку зарядку, зараз я вам покажу, як це іменно зробити. От дивіться, ще раз, заряджається. Е, дроти от звідси плюс-мінус йдуть і йдуть іменно до зарядки. Зараз я її виключу. Бачите, відключив, щоб воно нічого не бахнуло. Так, акумулятор в бік. І дивіться, який класний лайфхак, як відремонтувати будь-яку зарядку. Зараз я вам показую, от дивіться. Відключаємо. Зараз я відключу все. Знімлю. Трошки незручно одною рукою, але постараюся це все від'єднати. О! Вот, як ви, наприклад, хочете зберегти оригінальну зарядку, але вона вам згоріла. Е, я її відремонтував, але вона, коротше, довго не попрацювала. Я так і не зрозумів, чи вона бахнула. Це не перше, я вже ремонтую зарядки. Але бувають такі ситуації. Зараз я вам покажу, як круто відремонтувати самому зарядку. Так, дивіться, е, от сам шин-контролер повністю весь згорів. Я бачу, що нерентабельно вообще ремонтувати. Він повністю згорів. Зараз візьму фонарика, включу, щоб було краще видно.
От дивіться, сама м, плата. Повністю все погоріло, що може бути. Погорів навіть сам шим-контролер згорів, резистор згорів. Коротше, все, що я бачу, згорів. Тепер дивіться, з другого боку воно теж тут згоріло. Транзистор так бахнув не по-дєцьки, коротше, що воно все згоріло. Я не зрозумів, чому воно сталося. Я її не нарожав, не мав чим її нарозити, але я вам покажу, наприклад, оту частину ми повністю викидаємо. Дивіться, як це круто робиться. Е, от трансформатор, запам'ятовуємо трансформатор. Е, я взяв від трансформатора, от, наприклад, виходить е, іменно е, дві частини. Зараз так. От, виходить дві частини, наприклад, от, одна обмотка і друга обмотка. Я взяв одну обмотку, яка йде іменно на м, плюс. Як я дізнався іменно де плюс, де мінус, зараз я вам покажу. Тут стоїть електролітичний конденсатор, тут мінус. Я бац, передивився, де мінус, мінус вот. Я прослідкував, що іменно мінус приходить от сюди. Я підпаявся дротика, вивів собі мінус. Е, потім сюди дійшов і тут я розрізав дорожку, чуть-чуть перестарався і зацепив іменно цю дорожку, яка йде іменно над шим той і заживляє дисплей. Е, я це розпиляв, повністю роз'єднав, щоб не продзвонювалося між тим, між тим, взагалі, щоб воно не продзвонювалося. От дивіться, я взяв це, від'єднав з тим, воно тут не продзвонюється. Тут я припаяв мінус, визначив собі, написав мінус. А тут я припаяв плюс, бо подивився, що це як є плюсик. Подивився, що по конденсатору електролітичний, що він виходить в плюсом, що воно з'єднується через е, е, діодний міст. Я діодний міст я не викидав, я його лишив, як він є. Тут стоять е, от таких от два діодних моста. Я їх лишив і припаявся іменно тут плюс. Е, більшості я такі коли зарядки ремонтую, я трансформатор припаю і припаюся сюди. Один дріт, а сюди другий дріт. Тому виходить іменно от, от ту частину, можна тако взяти, то відпиляти, от тако повністю відрізати, повністю. От тако все повідрізати, от воно це. І от ту частину можна повністю її викинути. Наприклад, ви викинули ту частину, половину таку викинули. І сюди запхати блок живлення такої самої потужності. Наприклад, я дивлюся, що тут стоїть е, от конденсатор, діодний міст. Зараз так гляну ще раз. Е, тут, походу, стояв. От, виходить тут конденсатор на п'ятдесят мікрофарад, тут виходить тридцятип'ятивольтовий, так як зарядка до двадцяти вольт. Ми розраховуємо на те, щоб було, от взяти Зарядка пише, що від десяти до вісімнадцяти вольт можна дати двадцять вольт, щоб воно все заряджало. Ви від, ну, типа, зараз на даний час я соглашую іменно з другом, як мені зробити, бо я хочу повністю то все відпиляти, викинути ту частину, лишити іменно ту, припаємо тут плюс-мінус. І виводимо іменно сюди, от його дротики виводимо, я сюди, от, отак. І підключаємо до лабораторного блоку. Можете взяти блок живлення навіть від комп'ютера. Головне, щоб по конденсатору по вході було допустимо, як іменно потрібно. Підключаю сюди плюс-мінус, от мінус, і від лабораторного блоку. І ви будь-який блок можете відремонтувати. Зараз я вам покажу, як воно все працює. От я під'єднався. Головне, щоб не було іменно тут, бо буде воно коротило і буде у вас нагрузка. От дивіться, я підключився. Е, включаю. От показую, що нічого не коротить, у мене коротке замикання відсутнє, все класно, цю частину можна буде тоді обрізати. От, і включаю зараз. Зараз я підключу ще раз. Це так одною рукою незручно, але постараюся вам це показати, щоб ви могли любу зарядку іменно відремонтувати самому і не бігати купляти. Навіть блок дванадцятивольтовий, там двох-трьох амперний, ви можете собі переробити, зробити будь-що, що ви хочете. І як ви маєте зарядку, яка валяється, а вона вам дуже сильно потрібна, бо такого дуже важко знайти, наприклад, такої зарядки не, ніде, по суті, не знайдеться дуже, бо він каже, що то зарядка. І я так думаю, що їм, я іменно таким варіантом її і відремонтую. Воно буде більш надійно, як згорить блок живлення, він буде, можна буде виносний зробити. Просто блок живлення викинув, поставив другий і маємо щастя. Зараз я чуть-чуть фонариком підсвічу. От, дивіться, включаю блок живлення. Пак. Зарядка включилась, засвітилась окей. Е, беру я акумулятор. Акумулятор я встановляю в своє місце. От зараз. Бац. І пішла зарядка. Засвічу так, о, літіон думає. І пішло. Все, пішла зарядка. І акумулятор показує, що він все заряджає. І це все, все прекрасно. І нічого не треба мудрувати, половину блоку викинули. Е, як комусь детальніше буде треба намалювати схему, чи як там, типа, чи більш детальніше фотки, ще щось, як хто хоче, щоб я допоміг йому, підказав, як її відремонтувати, пишіть мені в коментарі, і, або на Facebook можна все списати. Можу кожному підказати, як відремонтувати зарядки. От як будь-яку зарядку можна відремонтувати. От зарядка йде, все прекрасно працює.
Так що, друзі, підписуйтесь на мій канал, пишіть, кому цікаво, як відремонтувати зарядку. Можете кожен писати, я кожному відповідаю. Кого інтересує, як відремонтувати зарядку будь-яку, ви пишіть. У мене є Facebook, в мене є Instagram. Можна буде списатися і можна навіть через лічний номер, через Viber списатися, щоб іменно відремонтувати такі, наприклад, будь-які зарядки. Можу підказати пошагово, як іменно відремонтувати зарядки, щоб не викидати гроші на вітер. Наприклад, дану зарядку можна відремонтувати. Ну, тут трошки сложно, тому що тут виходить, треба до десяти ампер і моноблок. Можна, наприклад, взяти е, от штучку взаді, подивитися, тут виходить, що тут пише е, дев'ять ампер. От, наприклад, взяти, тут пише дев'ять ампер, щоб мені треба блок, по суті, десятиамперний блок живлення поставити, щоб воно заряджало, бо тут може бути великий акумулятор, і то є бистра зарядка. Ну, е, я бачу, що можна і взяти і ще е, слабше. От, наприклад, зараз в мене споживання виходить всього-навсього один і чотири ампера. Можна взяти і п'ятиамперний блок. Я не розумію, чого іменно десять ампер. Ампер десять, я так думаю, по тій причині, що е, більші акумулятори сталися, більшої ємкості. Так що, друзі, підписуйтесь на мій канал, дуже раз буду радий вас бачити на своєму каналі. Пишіть коментарі, чи ви знали іменно такий метод. Всім пока, до нової зустрічі!